Друзі, усім привіт! Що ж, в мене по планах було сьогодні випустити новий випуск з розпаковкою посилок сайту Aliexpress. Но зі мною зв'язалася компанія Blackview і попросила нагадати вам про те, що сьогодні, саме сьогодні, двадцятого травня, буде презентований їхній новий смартфон Hero десять. Так, це той самий смартфон, про який я вам вже е, на каналі розповідав. Ну, але, друзі, попросили нагадати, тож будемо нагадувати. Отже, сьогодні буде презентація і найнижчий цінник на даний смартфон. Як на мій погляд, у компанії Blackview даний смартфон вийшов, ну, напевно, що один із найпривабливіших і найсексуальніших, я би так сказав. Він дійсно е, виглядає прикольно, ну і характеристики в нього не такі вже і, як для бюджетника, слабі. Хоча він все ж таки рахується і бюджетним смартфоном. Е, що ж, подібні смартфони роблять тільки топові бренди. Отже, це в нас, друзі, смартфон по типу розкладушки. В нього буде складний екран, і це, напевно, найголовна фішка даного смартфона. Виглядає він досить привабливо. В симпатичному корпусі будуть дві розкраски, чорна та рожева. І буде на корпусі задньої кришці буде додатковий екран. Він мультифункційний, там можна дуже багато різних функцій зробити. На мій погляд, даний смартфон більше буде пасувати, скоріше всього, жінкам. Але я думаю, і чоловіки для себе в цьому смартфоні знайдуть багато чого цікавого. Отже, друзі, в даному смартфоні буде стояти AMOLED-екран з роздільною здатністю два і п'ять ка шість і дев'ять дюймів. Екран буде в нас складний, як я вже і казав, і, як виробник завіряє, двісті п'ятдесят тисяч згибань, тобто він має витримати. Отже, в нас буде стереозвук, камера в нас, до речі, на сто вісім мегапікселів основна, і це, скоріше всього, та камера, на яку і буде робитися фото і відео. Відео, до речі, знімається в форматі два ка. Є відбиток пальця, сканер обличчя, все це, друзі, є. Працює він на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, в оперативної пам'яті вбудованої дванадцять гігабайт з можливістю розширити її до тридцяти шести гігабайт. Внутрішнього накопичувача в нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Акумулятор буде встановлений на чотири тисячі міліампер з зарядкою, швидкою зарядочкою на сорок п'ять ват, яка буде йти в комплекті. Підтримує ен еф сі, слоток на дві сім-карти.
Можливості розширити пам'ять немає. Друзі, загалом смартфон дійсно дуже цікавий. В тестах AnTuTu, наприклад, він набирає чотириста сорок дві тисячі балів. Так, це, напевно, не сама топова, не самий топовий результат, але все ж таки для більшості задач даного смартфону вам вистачить. Працює він на Android тринадцять, на операційній системі Doke чотири крапка нуль. Так, ну, в принципі, вкратце розказав. Якщо ви хочете більше дізнатися про даний смартфон, то можете, звісно, що перейти по посиланню, яке буде в куті, і подивитися повний випуск про даний смарт, де я більш детальніше про нього розказую. Ну, а взагалом, як на мій погляд, даний смартфон дійсно цікавий. Так, він не коштує копійки, оскільки це все ж таки смартфон із зовсім іншої лінійки, да, тобто складні смартфони, вони самі по собі дешевими навряд чи будуть. Ну, а скільки цей смартфон буде коштувати на Aliexpress двадцятого травня, то його ціна буде знижена до чотирьохсот чотирьох доларів. І це нижче, ніж було заявлено на початку. Отже, друзі, за чотириста чотири долара не можна буде придбати цей смартфон, ну але якщо ви будете серед перших ста покупців, то ви ще отримаєте в подарунок смарт-годинник Blackview дабл ю п'ятдесят. Ну а за чотириста дев'ять доларів дев'яносто центів то можна буде взяти цей набір ще плюс з Т В С навушниками. Думаю, що набори довго не протримуються, ну а взагалом ціна на дані смартфони будуть триматися до сьомого червня. Думаю, що цілком реально за чотириста чотири долари можна буде взяти ті смартфони. Ну, а якщо буде якийсь розпродаж, то можна буде використати ще й якісь промокоди та купони від Аліекспреса. Отже, друзі, про новинку від компанії Blackview я вам нагадав. Ну, а розпаковочка вийде буквально незабаром. Думаю, що завтра зранку, тому обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, та натискайте на дзвоник, щоб прийшло вам повідомлення про нове відео. Ну, а я на сьогодні з вами прощаюсь. До нових зустріч. Пока-пока.